Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали під Куп'янськом. Українські сили організували засідку, яка перетворила спробу росіян на прорив у катастрофу. Головна противника потрапила у вогневий мішок. Артилерія, дрони, камікадзе, міномети працювали одночасно, не залишаючи шансів на відступ. За кілька годин бою на полі залишилися сотні тіла. Передані оцінки говорять про понад двісті п'ятдесят загиблих, але точну кількість встановити важко. Багатьох не стало разом із технікою або розірвані вибухи на частини. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Російські підрозділи опинилися в оточенні. Командири намагалися вести переговори і голосили, просили про зелений коридор для відступу. Зе Ес У погодилися вислухати їхнього представника, але під час спроби виходу він відкрив вогонь, намагаючись прорватися. Українські військові відповіли миттєво. Переговірник був ліквідований на місці. Після цього командування прийняло рішення: з котла ніхто не вийде. Це сигнал сигналом для продовження операції з повним знищенням угрупування. Артилерійські удари тривали безперервно. Дрони фіксували переміщення тих, хто намагався сховатися в посадках або покинути техніку. Кожна спроба вийти з оточення завершувалася обстрілом. У російських раціях лунали відчайдушні прохання про допомогу, але підкріплення не змогло прорватися. Українські війська тримали ключові шляхи під вогневим контролем. Техніка, що залишилася вибухова одна за одною, боєкомплекти детонували, підіймаючи у небо стовпи чорного диму. Поранених було так багато, що вони лежали просто на землі, не маючи змоги дочекатися евакуації. Медики не могли підступитися під обстрілами. Дехто благає про пощаду, інші проклинають своїх командирів, а вцілілі відмовляються від бою, кидали у бій зброю. Але можливості здатися організовано вже не було. Полонених брали лише тих, хто встиг вибігти з піднятими руками, решта залишалася на полі серед вбитих. В Куп'янському напрямку ця операція стала переломним моментом. Знищення одразу кількох ротних тактичних груп підірвало наступальний потенціал росіян. Втрата сотень солдатів і десятків одиниць техніки фактично паралізували їхню здатність розвивати успіх, а у сусідніх підрозділах почалися панічні настрої. Поширювалися чутки про котел, у якому вже немає виходу. Багато хто намагався саботувати накази, відмовляючись іти у наступ. Російські новини про події під Куп'янськом поширювалися повільно. Офіційні джерела говорили про важкі бої, але родини військових вже отримували непрямі сигнали. Списки зниклих безвісти зростали щогодини. У соцмережах з'явилися відео з місця подій, палаючі машини, десятки тіл на дорозі, дрони фіксують спроби втечі. Це викликало обурення серед російських блогерів, які вже не приховували катастрофу. Українські війська підкреслюють, що росіяни самі зірвали можливість домовитися. Спроба їхнього представника використати переговори для прориву розставила всі крапки. Після цього важкого зеленого коридору не могло бути вирішено було знищення все угрупування як приклад для інших. Така тактика показала, будь-яка спроба хитріша матиме лише один результат – ліквідацію.
Аналітики зазначають, що ця операція має стратегічне значення. Росія втратила значні сили, які планували використати для прориву до Куп'янська. Удар по живій силі та техніці створив вакуум на фронті, який тепер важко буде закрити. Для України ж це стало демонстрацією рішучості. Переговори можливі лише там, де вони чесні. Будь-яка зрада карається негайно. Подальші наслідки подій під Куп'янськом відчулися одразу. Лінія фронту на кілька днів завмерла. Російські війська боялися повторення котла. Українські сили використали цей час для перегрупування та знищення, зміцнення оборони. У самій Росії вибухнула хвиля обурення. Родини загиблих вимагали пояснень, чому їхніх синів і чоловіків кинули в пастку без підтримки. Пропаганда намагалася перекласти провину на місцевих командирів, але очевидним залишалося одне: стратегічна поразка стала результатом недбалості та самовпевненості російського командування. Цей котел став новим символом невдач армії Р Ф. Коротка аналітика засідка під Куп'янськом показала, що російська армія залишається вразливою навіть при спробах масованого наступу. Знищення понад двохсот п'ятдесяти солдатів і десятків одиниць техніки перетворило операцію на катастрофу. Відмова в зеленому коридорі після зради переговорника стала сигналом, що українські сили діятимуть жорстко і безкомпромісно. Це зміцнило позиції З С У і завдало серйозного удару по моральному стану ворога. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.